Привіт! Я Тарас. І сьогодні я запрошую вас на технологічну ферму в китайському місті Ченду, що в провінції Сичуань. Вона є першою у світі 20-поверховою вертикальною фермою, що включає кімнату для штучної розсади і вертикальну тривимірну зону вирощування. Всі функціональні зони автоматизовані, а для перетворення стічних вод на електроенергію використовується безґрунтове вирощування, де температуру, сонячне світло, воду і добрива можна точно контролювати, аби скоротити цикл росту та заощадити місце для посадки рослин. Оскільки на нього не впливають клімат і географія, урожай салату тут можна зібрати за 35 днів. Дослідники очікують, що річний обсяг виробництва листових овочів на вертикальній фермі може сягнути 50 тонн, що може забезпечити 100 тисяч людей протягом одного дня, виходячи з потреби у 500 грамів овочів на людину на день. Водночас для цього потрібна лише площа у 100 квадратних метрів і культиваційна рама висотою понад 9 метрів. Вертикальні ферми та фабрики рослин – один з найважливіших способів забезпечення продовольством великих міст у майбутньому. Вертикальні ферми досліджуються, аби допомогти виробляти більше їжі на меншій площі. А ви, друзі, хотіли б мати таку ферму у своєму місті у майбутньому?